Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Наталія. А зараз покажу вам, як ви вже зрозуміли, свою новеньку красуню. Але перед цим хочу попросити вас обов'язково підписатись на, на канал. А потім, якщо вам сподобається, ставте лайки, буду дуже вдячна. Ну і зараз вам розкажу про цю нову красуню. Ця квіточка з'явилась в мене вчора, знайшла її в магазині Касторама. Дуже гарний кущик, якість просто шикарна. Зараз покажу садівника. Так, неймовірна така, досить хороший кущик, коренева також гарна, прям просто немає ні одного в горщику пропавшого корінця. З усіх усіх сторін прям просто такі набитий, такі корінці, набитий прям горщик весь ними. Лише трішки зверху підсушені там, але це не страшно підрізати. Те, що вже не потрібне, зрізати. Ну і зараз покажу вам ось таку неймовірно гарну красуню, такий пелорчик. А як ви вже зрозуміли, і мені також здається, що це все ж, мабуть, пелор Маракеш, але на цей раз він попався такий, з таким окрасом, з таким кольором. Зазвичай ну, зустрічались мені там, де багато на білому фоні, білого багато, і там зовсім там якісь фіолетові плямки хаотично розташовані, а тут прям так якось цікаво від центру до верху, в сторони ці плямки. Дуже гарний колір, якість просто неймовірна. Давно не зустрічала Маракеші, ну якщо все ж це цей сорт, то в такій якості прям, <laughs> мабуть, зустрічаю вперше. Метелик у мене також хороший, але ця зовсім ще найкраща. Квіти в цієї орхідеюшки, ці найбільші пелори, я вже заміряла дев'ять і навіть трішки більше дев'яти сантиметрів по зовнішнім пелюсткам. Дуже великі, прям насправді вперше бачу прям такого розміру. Наступні трішки менші, але також досить крупні.
Такі прям балабони. Ось свіженькі квіточки, такий гарний малюнок збоку, трішки плямки, якась зеленуватість на бутоні, прям просто, не на бутоні, точніше на квіточці. Дуже класні квіти. Ось також свіженький пелорчик, квітка недавно розкрилась. Неймовірно гарний такий прям окрас, ніби мраморний. Дуже гарна якість. Прям було несподівано, коли знайшла її в глибині квіточок, там подалі. Спочатку навіть не зрозуміла, що це Маракеш. Лише так по листочкам, по формі. А самі квіти прям такі насичені були і величезні. Навіть подумала, що якийсь інший сорт, але дивилась на колір губки, форма її, ну, ніби схоже, ну це прям не знаю. Або вони відрізняються у різних садівників, якісь більш такі слабуваті, або, можливо, все ж є яка, якась різниця і назва, можливо, також трішки різна. Така гарна квіточка, прям просто неймовірний пелор. Також люблю дуже мутацію в пелорі, метелики. Це Маракеш все ж таки дуже гарний, прям просто неймовірний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас а, є саме такий, або, можливо, зустрічали десь і саме в такому кольорі, коли не темний весь заполоняє всю площину, а коли і достатньо білого, і багато темного, такого темно-фіолетового. Чи зустрічався такий з великими квітами? Буде дуже цікаво подивитись ваші відповіді. Ну, така красунька. Якщо комусь сподобалось, я вже говорила, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде обов'язково багато всього цікавого. Всім до побачення, гарного дня!